Капсули з міцелієм кордицепсу Тяньши форма випуску. Капсули по нуль цілих п'ять десятих грама, сто капсул. Склад. Порошок міцелію кордіцепса п'ятсот міліграмів. Основна дієва речовина – природний антибіотик кордіцепін, діє як противірусний та антибактеріальний засіб. Китайський кордіцепс – це унікальний гриб, який росте на висоті понад п'ять тисяч метрів у Тибеті, виживає в умовах розрідженого повітря та лютих морозів. Гриб, що паразитує на комахах, набуваючи при цьому унікальних властивостей. Росте в Тибеті, у східному Непалі, Бутані, на заході провінції Сичуань. Кордіцепс багатий на поживні речовини та біологічно активні компоненти, притаманні рослинам високогір'я. Містить коензим Ку десять – унікальний мікроелемент, що міститься у кожній клітинці організму людини. Протистоїть патогенним бактеріям, таким як золотистий стафілокок, стрептокок, туберкульозна паличка. Кордіцепс регулює імунітет, підвищуючи здатність організму чинити опір різним захворюванням. Водночас знижує надмірну активність імунітету при аутоімунних хворобах, зокрема при ревматоїдному артриті і системному червоному вовчаку. Своєю протизапальною дією кордіцепін не поступається нестероїдним гормонам. Підвищує стійкість організму до токсичних речовин та фізичних навантажень. Активно виводить з організму токсичні речовини. Не містить глютену, не містить лактози, не містить горіхів, не є лікарським засобом, не містить ГМО. Протипоказання. Не рекомендовано вживати дітям, вагітним, жінкам у період лактації та людям, які мають індивідуальну чутливість до компонентів продукту. Умови зберігання. Зберігати в сухому, прохолодному, захищеному від світла і недоступному для дітей місці. Показання. Для регулювання стану імунітету, для нормалізації кількості тромбоцитів в крові, профілактика тромбоутворень, інфаркту міокарда, ішемічної хвороби серця, інсульту, стенокардії, профілактика захворювань печінки, нирок, легенів, як протизапальний засіб, як протиалергічний засіб, хвороби печінки, гепатит, цироз печінки, для поліпшення метаболізму в клітинах печінки, для підвищення стійкості організму до кисневого голодування, підвищення працездатності, для виведення з організму токсичних речовин, радіонуклідів і лікарських засобів, для зниження рівня ліпідів у крові, для регуляції балансу кальцію і фосфору у крові, для покращення метаболізму в тканинах органів, хвороби органів дихання, бронхіт, пневмонія, бронхіальна астма, емфізема легенів, туберкульоз, як загальнозміцнювальний засіб для оздоровлення. Спосіб вживання: дорослим по одній-дві капсули двічі на день, запивати водою. Термін прийому один місяць. Регулює імунітет, знімає запалення, виготовлено у Китаї.